Друзі, вітаю! В цьому відео хотів би відповісти на питання однієї з наших підписниць Оксани. Воно прозвучало в одному з попередніх відео. І це питання прозвучало у відео, в якому ми розглядали цитату з послання апостола Павла до римлян, глава перша, вірш двадцять перший. Давайте нагадаємо, що це за вірш. Бо пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилося нерозумне їхнє серце. Запаморочилося нерозумне їхнє серце, говориться в другій частині цитати. Питання полягає в тому, як можна порівняти втрату свідомості людини з запамороченням серця. Тобто, що означає втратити свідомість і як це пов'язано з запамороченням серця. Друзі, як ви знаєте, що завдяки свідомості людини відбувається наша взаємодія зі світом. Тобто через свідомість ми можемо пізнавати світ, можемо спілкуватися з іншими, можемо взаємодіяти зі світом. Якщо людина втрачає свідомість, то таким чином вона нехай і тимчасово, але втрачає таку можливість взаємодіяти зі світом, взаємодіяти з іншими людьми. І ось коли в людини запаморочується серце, метафорично запаморочується серце, то таким чином людина втрачає зв'язок з Богом. Якщо людина втрачає зв'язок з Богом, якщо вона забуває про Бога, якщо вона припиняє виконувати Божі заповіді та закони, якщо вона не дотримується їх у своєму житті, то таким чином вона віддаляється від Бога. Можливо, це тимчасово. Добре, коли людина завжди повертається до Бога, коли вона в думках, коли вона у вчинках з Богом. Але коли вона віддаляється від Бога, коли вона втрачає цей зв'язок, то запаморочується її серце. І таким чином втрата свідомості, вона приблизно схожа на запаморочення серця. Тобто, тобто запаморочення серця, вона схожа на втрату свідомості. Тобто, коли ми втрачаємо зв'язок з Богом, то таким чином ми не можемо, нехай тимчасово навіть, ми не можемо гармонійно будувати відносини з іншими людьми. Ми не можемо гармонійно взаємодіяти з цим світом. Це перетворюється на складне випробування, І інколи це може закінчуватися тяжкими наслідками. Тобто, друзі, дуже важливо завжди пам'ятати про Божі заповіді, пам'ятати про зв'язок з Богом, бути на зв'язку з Богом Отцем нашим Небесним. Дуже важливо завжди молитися, думати про Бога. Таким чином ми підтримуємо з Ним зв'язок. Друзі, бажаю вам гарного дня. Ось такий в нас зв'язок запаморочення серця з втратою свідомості. Ще раз бажаю вам гарного дня. Слава Богу!